Лізуня, привіт! А що Лізуня там робить? Лізуня бавиться Орбіс. Рибка так їсть Орбіс. Хто це? Це лев. Покажи. А, який лев. Ще хтось є? Кого там Лізуня знайшла? Покажи. Це у нас таке чудище бризкалка. Голова. Очі, вуха. А хто ще? Хто це? Ліза знову заховала. Покажи мені. Хто це є? Мяу! Хто це? Кицюня? Маленька киця. Кажи. А це собачка. Собачка з подаруночками. Давай мені. А нема, нема? А нема, нема, Ліза заховала. Собачка біля киці буде сидіти. Ось так. А хто ще є? Хтось там ще, може, купається? Давай подивимося. Давай подивимося, тут ще хтось є. А ку-ку, а хто це? А це свинка. Це малесенька свиночка. Кого Ліза знайшла? Ліза знайшла черепаху. Черепаху. Аху, аху. Хто це? А ніхто. Ліза заховала. А може, ми таки подивимось, хто це, Лізуня? А ку-ку, є ще хтось? Слоник. Покажи мені слоника. Слоник! Тебе Ліза любить ховати. Боже, яка гарна кулічка, яка вона чудова. Такий слоник. Ведмедик. Ведмедик іде до друзів. У них тут компанія склалася ціла.
Більше нічого немає. Ліза рибкою зараз перевірить. Ліза набрала повний рот рибці орбізу. Повний, повний, а ням-ням. Отак. Там щось є, а дай я подивлюся. Там якийсь орбіз залишився. Дай я подивлюся. Є, там застряг він. Рибка його з'їла. Вона вже його перетравлює, напевно. Пережувала ням-ням-ням, і вже ти його не зможеш вийняти звідти. Не виймається? Отак. А давай я тобі щось покажу, як можна звисока сипати і зробити такий душ. Отак рибка набрала, дивись. Набрала повний, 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 повний рот. І дивись, ліз. Зверху так. Ух, орбіз посипався. Отак. Ку-ку. <laughs> Молодець. Папа Лізунечка, підписуйтеся на наш канал Lady Lisa та ставте лайки.